Добрий ранок, малята! Подивіться, дітки, хто до нас завітав. Та це ж сама пані, а яка саме? Відгадайте загадку. Прийшла дівчинка до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Хто це? Та це ж сама осінь до нас завітала. Малята, пропоную вам послухати цікаву легенду про осінь. За легендою, осінь – найстарша донька сонця. Вона самою останньою залишила батьківський дім і стала четвертою пори року. Посилаючи на землю осінь, сонце сказало їй: «Забирай все моє багатство, я віддаю тобі все моє золото, будь щедрою, віддавай все людям, і вони полюблять тебе». Малята, як можна ще сказати про осінь? Яка вона? Так, осінь золота, тепла, різнокольорова, дощова. Ось скільки гарних слів можна сказати про осінь. А ще осінь дуже щедра і приносить нам багато дарунків. Дітки, подивіться, скільки осінь принесла нам дарунків. Але в нас все змішалося. Ви ж нам допоможете все посортувати? У нас є два кошики. У перший ми покладемо фрукти, а у другий овочі. Тож почнемо. Морква. Правильно, овоч. Слива. Фрукт. Яблуко. Фрукт. Огірок. Так, овоч. Цибуля. Звичайно, овоч. Картопля. Правильно, овоч. Груша. Так, груша – це фрукт. Гарбуз – це овоч. Перець – овоч. Капуста – це овоч. Помідор – овоч. Персик – фрукт. Виноград – це фрукт. Молодці, дітки! А ви помітили, що дозріли не лише фрукти та овочі, а також горіхи та гриби. Зараз в лісі дуже гарно і можна назбирати великий кошик грибів. Але не всі гриби можна їсти. Давайте пригадаємо, які їстівні, а які отруйні. До їстівних грибів відносяться білий гриб, шампіньйони або печериці, гливи, опеньки, лисички, маслюки та сироїжки. А до отруйних грибів відносяться мухомор, бліда поганка, несправжні лисички та несправжні опеньки. Малята, запам'ятайте, без дозволу дорослих не можна брати гриби до рук. Дітки, пропоную вам зробити аплікацію грибок, а робити ми її будемо незвичайним способом.
А перед тим, як почати працювати, ми розімнемо наші пальчики. Ось листок і ось листок, а під ним сидить грибок. У вогкій оселі, в моховій постелі, брилик має та ховає, листям зверху покриває.
Для роботи нам потрібно жовтий картон з намальованим грибом, гречана та манна крупа, клей та осінні листочки. Ну що, будемо починати? Спочатку рівномірно наносимо клей на поверхню шапочки грибочка. Потім посипаємо гречаною крупою та щільно розподіляємо її по всій шапочці, щоб вона прилипла до клею. Далі наносимо клей на ніжку грибочка та щільно посипаємо манною крупою, щоб вона добре прилипла до клею. Потім намазуємо клей на аркуш картону навколо ніжки грибочка та приклеюємо осінні листочки. Ось який грибочок вийшов, неначе справжній. Малята, чекаємо на ваші грибочки. До побачення!